ARTEGO хоче запропонувати стилістам виняткову косметику – лінію Styling Tools. Styling Tools – це не тільки лінія продуктів для створення зачісок найрізноманітнішого стилю, а також концепція, завдяки котрій можна створити винятковий та виразний стилістичний ефект. Ми хочемо розповісти стилістам просту і зрозумілу методику, котра завдяки вибору правильних засобів гарантує досягнення задуманого досконалого результату. Форма зачіски, ступінь об'ємності зачіски. Потрібно вирішити, якого результату ми добиваємось, чи волосся повинно отримати більший об'єм, чи повинно залишитись прямим, чи підкреслити пишність хвилястого волосся, чи зробити волосся кучерявим. Дефінювання. Визначення, персоналізація стилю. Потрібно визначитись, чи стиль має бути більш агресивним, чи модним, чи, може, класичним, зважаючи на текстуру, загальний вигляд зачіски з виразно підкресленими деталями, прядками волосся. Підкреслення, посилення ефекту, фіксація зачіски. Потрібно вибрати, чи фіксація повинна бути більш натуральною, чи більш рішучою, з виразним ефектом, не забуваючи при цьому про підсилення блиску за допомогою відповідного продукту для посилення блиску. Форма зачіски, вибір ступені об'ємності зачіски, а також ступені хвилястості. Моделюючий флюїд Cool Shape ARTEGO. Для Юлії ми вибрали стиль елегантний і разом з тим сучасний, зі зменшенням об'ємності волосся. Також нам хотілося б, щоб обличчя залишилось відкритим. Для того, щоб зачіска була більш пропорційною, без візуального збільшення об'єму, застосовуємо моделюючий флюїд Cool Shape, котрий наносимо на вологе волосся і за допомогою долонь, щітки або гребінця надаємо необхідного вигляду зачісці. Засіб застосовуємо перед висушуванням волосся. Він не обтяжує і не забруднює волосся. Cool Shape має рідку консистенцію, що робить можливим проникнення його всередину прядок волосся.
Рекомендуємо його до волосся тонкого або звичайного, а також у випадку сушки волосся без застосування щітки, коли тільки зачісуємо волосся пальцями, а також перед застосуванням утюжка. Якщо ми плануємо застосовувати щітку та фен, потрібно розподілити невелику кількість препарату на дуже мокрому волоссі. Cool Shape має іще одну корисну властивість. Він посилює фіксуючу силу засобів, з котрими змішується. Підкреслюємо деталі зачіски пастою, що надає блиску Fingerprints. Остання фаза – це надання зачісці надзвичайного блиску завдяки застосуванню спрею для посилення блиску Switch On. Пінка сильної фіксації для надання об'єму Hair Force Artego. Оксані рекомендуємо стиль зачіски, яка вигідно підкреслить красу і об'єм її волосся. Щоб досягнути такого ефекту, обираємо міцну пінку Hair Force, котра надає волоссю красивого об'єму. Консистенція пінки Hair Force забезпечує рівномірне розподілення по всій довжині волосся, що гарантує цілісний ефект по всьому волоссю. Цей продукт ідеальний для звичайного, натурального та грубого волосся. Для тонкого волосся його теж можна використовувати, правда, в невеликій кількості. Пінка забезпечує зволоження та збереження краси волосся по всій довжині, не залишаючи при цьому слідів. Волосся висушуємо феном та щіткою, вибираючи вертикальні пасма і зачісуючи на бік. З допомогою утюжка підкреслюємо кілька пасм, а далі феном надаємо волоссю ефект художнього безладу. Завершуємо цілісність вигляду зачіски за допомогою моделюючої пасти з ефектом матового волосся Play Pomade. Щоб підкреслити ефект та забезпечити довготривалий вигляд зачісці, сприскуємо зачіску спреєм Up and Down.
Моделюючий крем Twist Up Artego. Для Олі ми підібрали стиль стихійний, шалений, з бурею натуральних виразних локонів. Щоб досягнути пропорційності у вляганню прядей, вибираємо моделюючий крем Twist Up. Завданням Twist Up є утворення хвилі та фіксації локону при збереженні одночасно натуральної м'якості волосся. Засіб призначений для волосся грубого та звичайного. Якщо використовувати його на тонкому волоссі, то тільки в невеликій кількості. В результаті ми отримуємо ефект мокрого волосся, природно-еластичного та живого. Розподіляємо продукт рівномірно на волоссі, пам'ятаючи про збереження пропорцій у випадку даної зачіски. З цією метою використовуємо гребінку з широкими зубцями. Волосся висушуємо феном з дифузором. Потім вибираємо кілька пасм, котрим з допомогою утюжка надаємо більш виразного вигляду. Продукт можна вживати і при роботі з феном та щіткою. Підкреслюємо кілька окремих пасм цієї зачіски за допомогою пасти для надання блиску Fingerprints. Останнім штрихом буде спрей для посилення блиску Switch On, котрий наносимо на все волосся. Крем для випрямлення волосся Sliding Smooth Artego. Для Оксани ми виконували зачіску з повним об'ємом волосся. Зараз пропонуємо їй зачіску з гладким, рівним слухняним волоссям. Для того, щоб отримати максимальну, навіть екстремальну гладкість волосся, обираємо крем, що запобігає розпушуванню волосся Sliding Smooth. Він дуже натурально вирівнює волосся, через що прискорює і полегшує роботу зі щіткою і феном. Продукт захищає волосся від високих температур перукарських інструментів.
Розподіляємо продукт по довжині та кінчиках волосся, протягуючи по ньому долонями на зразок утюжка. Полегшуємо попадання продукту всередину пасм, розчісуючи їх гребінцем. Сушимо волосся щіткою та феном, так, аби отримати ідеально рівне волосся. Далі підкреслюємо ефект утюжком. Виділяємо кілька пасм за допомогою пасти для надання блиску Fingerprints. Для посилення ефекту гладкості та блиску розпиляємо спрей для посилення блиску Switch On. Дефінювання. Вибір текстури та деталей, котрі мають бути виділені, підкреслені. Сироватка «Дотик і блиск» Feel and Shine ARTEGO. Наступною нашою пропозицією для Оксани є стиль пряме волосся з легким зазначенням об'єму. Щоб отримати стиль прямого волосся з розпадаючимися кінчиками, розподіляємо до середини довжини волосся крем для випрямляння Sliding Smooth. На волосся, що залишилось, аж до самих кінчиків, наносимо сильну пінку Hair Force. Сушимо за допомогою щітки та фену. Підкреслюємо блиск та еластичність волосся за допомогою сироватки Feel and Shine. Feel and Shine гарантує блиск, слухняність та шовкову гладкість волосся. Він скріпляє роздвоєні кінчики, волосся не розпушується і є захищеним від впливу вологи. Цей препарат ідеальний для волосся грубого та звичайного. Щоб підкреслити і надовго зафіксувати ефект і при цьому гарантувати натуральний вигляд волосся, розпилюємо лак спрею Up and Down.
Підсилювач блиску антистатичний Aquashine ARTEGO. Для Каті ми запропонували стиль сучасний і разом з тим витончений, котрий підкреслить об'єм волосся. Щоб додати волоссю об'єму, застосовуємо сильну пінку Hair Force. Катіному волоссю хочемо надати вигляду виразного та слухняного. В випадку дуже тонкого волосся, такого як у нашої моделі, застосовуємо Aquashine – антистатичний посилювач блиску для тонкого волосся. Розподіляємо на долонях порцію продукту, а далі рівномірно наносимо його по всьому волоссю. Долонями направляємо пасма. Особливо важливо на поверхні зачіски. Наступне рухами долонь надаємо об'єму кінчикам. Aquashine робить волосся слухняним і надає йому блиск, робить його вигляд довершеним і впорядкованим. Препарат запобігає електризуванню волосся, скріпляє кінчики. На відміну від Feel and Shine, він є ідеальним для тонкого волосся, яке отримує додатковий об'єм. В складі продукту нема ні жирів, ні масел, завдяки чому не обтяжується волосся. Попри те, Aquashine зменшує силу дії продуктів, з котрими буде поєднаний. Аби посилити фінальний ефект, розпиляємо невелику кількість лаку в спрею Up and Down. Моделююча паста Play Pomade ARTEGO. Стиль нашого молодого чоловіка Андрія буде натуральним і зваженим. Ми спробуємо натуральний образ без екстравагантних ефектів. Щоб зробити волосся гладким, рівним, без надлишку об'єму, застосовуємо крем для випрямляння волосся Sliding Smooth. Сушимо волосся феном, а потім підкреслюємо поодинокі пасма малим утюжком. В даному випадку добиваємося ефекту матового та гладкого волосся. Для цього застосовуємо також моделюючу пасту Play Pomade.
В залежності від густини та типу волосся вибираємо відповідну кількість продукту. Розмасовуємо його в долонях і далі розподіляємо цілими долонями по волоссю, намагаючись добратись до всіх пасм. Надаємо бажаного вигляду зачісці. Play Pomade – це моделююча паста, рекомендована особливо в випадках, коли намагаємось отримати ефект матового волосся, який посилюється, чим довше та інтенсивніше моделюємо зачіску. Продукт легко вичісується, при цьому не ділить прядки, завдяки чому ефект буде довготривалий і натуральний. Ідеальний для звичайного та тонкого волосся. Аби зафіксувати натуральний вигляд нашого волосся, застосовуємо лак в спрею Up and Down. Гель сильної фіксації Flashback Artego. Олексію зробимо зачіску альтернативного стилю, орієнтовану на моду Street Generation, надавши оригінального і нестандартного вигляду. Приступаємо до роботи, обираючи моделюючий флюїд Cool Shape. Сушимо феном, надаючи волоссю вертикального напрямку, за допомогою як повітря з фену, так і за допомогою долонь. Далі утюжком фіксуємо найважливіші елементи зачіски. Для підкреслення деталей зачіски вживаємо гель дуже сильної фіксації Flashback, котрий робить можливим вертикальне укладання прядок. Препарат для волосся грубого та звичайного. Дозволяє скоротити час на моделювання долонями. Після фіксації долонями та повітрям фену волосся не потрібно додатково вкладати. Після зволоження продукт стає більш міцнішим. Аби підкреслити і сильно зафіксувати ефект, розпиляємо невелику кількість лаку в спрею Hot Shot.